На слідущу сесію вже не знаю скільки там, але десять або двадцять чоловік військових, як все вийде, приїдуть. Вони, вони просто донесуть те, що я не доніс, я так поняв, сьогодні. Бо мені ніхто, ну, конкретної відповіді ніякої не дав.
Так керівник одного з благодійних фондів реагує на підняте ним питання на сесії Костопільської ради про виділення землі військовим. Каже, повернувся з фронту, військові невдоволені, що обіцяну їм землю здають в оренду.
Говорять мені про те, що ми в місті Костопіль живемо, не можемо тут порядок навести. Було там рішення шістсот тридцять вісім двадцять першого року, що ця земля має бути для АТО. Потім ми, ми, вони почули, мені донесли, що там вже ця земля дерибаниться, що там на сорок дев'ять років оренду якусь дається, і це, ну, це ненормально, типу.
Очільник Костополя Давид Дідух каже, це політична маніпуляція. Нині держава наклала мораторій на безкоштовну передачу землі.
Оскільки держава наклала мораторій на безоплатну передачу земель будь-кому, нема значення, пенсіонер, військових, мораторій у нас на землю накладений. У нас є е, так звані землі запасу в розмірі приблизно тисяча вісімсот гектарів. На тисячу чотириста гектарів у нас є рішення про те, що ми їх з-, залишаємо за військовими. Тому землю, земель, які належать військовим, ми нікому нікуди не передаємо.
Також підняли питання соціально-психологічної допомоги для військових та їх сімей. Його відправили на опрацювання пропозицій для ведення цієї послуги на базі Центру надання соціальних послуг.
У нас проблема в громаді з тим, що нашими хлопцями, які повертаються після поранення або які повертаються, наприклад, навіть у відпустку, нема людей, які ними би займалися психологічно. Хлопці дуже травмовані, потім виникає дуже багато проблем, виникає багато конфліктних ситуацій з ними, і рідні, які з цим стикаються і не можуть з цим справитись самостійно, потребують цієї допомоги.
Загалом на сесії було винесено майже тридцять питань. Виділили кошти на З С У, передали техніку та розпочали підготовку до блекауту.
Ми маємо потребу і небезпеку блекауті зимою, тому дуже велика сума виділена до, для додаткових закупівель генераторів, паливно-мастильних матеріалів, облаштування, облаштування бомбосховищ, укриттів, пунктів незламності.
Наступну сесію Костопільської міської ради чиновники запланували на двадцяті числа листопада. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.